Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Воїна твого Віктора упокой,
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благаю милосердя Твого
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
воїна Твого, святих і
Сам не знаю, де погину. Яму хто ж ми буде?
Коли виходиш і хочеш сказати добрі слова за наших героїв, хочеться, щоб це було останній раз. Хочеться, щоб це вже була остання смерть, останнє, останнє віддане життя за нас з вами. Хочеться вже, щоб була перемога. Хочеться, щоб більше не плакали наші матері, жінки, діти. Наше завдання з вами сьогодні – пам'ятати, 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 пам'ятати всіх, хто віддав життя за наше сьогодні. Пам'ятати і передавати нашим дітям, внукам про їхні подвиги, про їхній героїзм, про те, що вони заради нас віддали найцінніше, заради нас, заради нашої незалежної України. Вічна пам'ять, терпіння і терпіння, терпіння і терпіння рідним. Віримо в перемогу. Слава З С У! Слава героям!
Сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого героя, нашого друга, нашого земляка Віктора. Не буде нам хватати його прибаюток, усмішок, коли він йде свого улюбленого діла, як рибалка.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя.